Раді вітати вас, шановні наші телеглядачі, на святковому концерті за вашими замовленнями. А розпочинаємо недільний концерт привітань для іменинників цього тижня із вітального листа, який надійшов на адресу голови Бродівської районної ради Ольги Василівни Шайдулліної. Свого керівника вітають працівники апарату Бродівської районної ради. У листі відзначають професійність, толерантність Ольги Василівни, вміння йти на компроміс, знаходити спільну мову з різними представниками суспільства, а у колективі бажання та вміння чути кожного підлеглого. Разом з тим Ольга Василівна у професійній діяльності керується критеріями професіоналізму стосовно виконання службових обов'язків працівниками апарату Бродівської районної ради. Цього ж вимагає від своїх підлеглих колег. У кожній новій галузі професійної діяльності Ольга Василівна Шайдулліна прагне досягти найвищого результату. Тож і не дивно, що з її приходом на посаду голови Бродівської районної ради місцеве самоврядування району отримало потужний поштовх до саморозвитку завдяки втіленню в життя проєктів розвитку місцевих громад. У час громадянської непокори проти режиму Януковича Ольга Василівна Шайдулліна була однією з найактивніших очільників національного спротиву на Бродівщині. Разом з тим вона є надзвичайно чарівною жінкою з власно яскраво вираженою харизмою. І це лише допомагає знаходити спільну та правильну думку серед депутатського різноголосся. Компроміс між представниками різних політичних сил у районній раді, щоби прийняті рішення принесли користь територіальній громаді Бродівщини. Тому депутатський корпус Бродівської районної ради радо вітає голову райради Ольгу Василівну Шайдулліну із днем народження, який відзначений дванадцятого березня. Ваші колеги, шановна Ольга Василівна, та депутати Бродівської районної ради зичать вам цими віршованими рядочками святкового привітання з нагоди дня народження. Як гарно досягнути до мети та у нові й нові вдивлятись далі. Хай крокам буде радісно пройти призначені Всевишнім магістралі. Хай досвід та уміння надихнуть, народяться життєві добрі плани, хай довгою за обрій буде путь, і щастя із роками хай не в'яне, хай створене і звершене в житті в прийдешніх днях продовження знаходить. А ще хай завжди поряд будуть ті, хто в ваше серце із любов'ю входить. Прийміть, шановна Ольго Василівно, найщиріші слова привітань і подяку від колективу телерадіокомпанії «Броди» за розуміння, підтримку та співпрацю. З днем народження вас!
Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, в поемах, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Цвіт розвіяний вітрами коріння пускає, прийде час, свої перлини ненька позбирає, посміхнуться її очі, щаслива година, пригорне вона до себе і доньку, і сина. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна. Гей, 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 гей. Синє небо, ясні зорі, золота пшениця, Боже слово, мудре слово, як свята водиця, їй рости і процвітати з роду і до роду, бо в ній є глибока віра цілого народу. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопінна. В ній живуть добрі люди, вона знана Усюди, хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна.